Вітання, колеги. Починаємо засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я. Пропоную обрати керуючі органи, а саме головуючого пропоную Вагапова Андрія, секретаря Куценко Ірину. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно дякую, пане Андрію. Приступайте до виконування обов'язків.
Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, глядачі. Сьогодні пройде постійна комісія з питань охорони здоров'я. Порядок денний доволі малий. У нас...
Для трансляции.
Ага, вибачаюсь. Постійна комісія з питань охорони здоров'я відкрита. Порядок денний. Пункт перший. Розгляд поправки до проекту рішення Одеської міської ради про внесення змін до міської цільової програми здоров'я на 2021-2023 роки, затвердженої рішенням Одеської міської ради від 24 грудня 2020 року номер 21-8. Пан Левон.
Дякую, пан Андрій. Доброго дня, шановні колеги, шановні друзі, хто приєднався до нас. Сьогодні Департамент охорони здоров'я, до нас звернулися ряд депутатів з пропозицією свої депутатські фонди передати на наші лікарні. Загальна сума депутатських фондів – це 974 тисячі гривень, тому це така процедура бюджетна, тому ми будемо просити колеги підтримати і щоб ми на сесію Одеської міської ради винесли пропозицію про депутатські фонди на 974 тисячі гривень.
Ну, враховуючи, що у нас депутати обізнані і зараз спрямовують кошти свої бюджетні депутатські на Збройні сили та на галузь медичну. Ну, от, звичайно, ми маємо це підтримати. Голосуємо, колеги. Підтримано одноголосно.
Дякую.
І у нас зараз є другий пункт. Будь ласка, можна, пан Іван?
Є хвилиночку. У нас другий пункт, шановні колеги, ми на минулій засіданні комісії по охороні здоров'я, ми зверталися як департамент охорони здоров'я, щоб у нас создані кластерні лікарні, приєднати до 10-ї кластерної лікарні 5-й пологовий будинок. Але ми звернулися до Міністерства охорони здоров'я, і 5-й пологовий будинок звернувся, і нарешті прийшла відповідь від Міністерства охорони здоров'я, де за підписю міністра охорони здоров'я ми знаємо, що на Банком ЄБРР, Європейським банком розвитку, виділені кошти на ремонт цього пологового будинку, і будуть на слідуючий рік також будуть виділені кошти на міську 10-ту лікарню Європейським банком розвитку. Тому є письмо міністра охорони здоров'я, враховуючи наведене рішення про приєднання КНП «Пологовий будинок номер 5 Одеської міської ради до КНП «Міська клінічна лікарня номер 10 Одеської міської ради» прийнято Одеською міською радою до 25-го року. Тому що Міністерство охорони здоров'я також, як і у нас, є побоювання, що можуть, якщо буде приєднання, Європейський банк виділені кошти саме на п'ятий пологовий будинок, на юридичну одиницю.
Угу.
І тому може бути таке, що то, що на прошлій комісії пані Ірина, дякую вам, піднімала це питання, але сьогодні є вже відповідь від міністерства, це питання відлягти до 25-го року, тому що і реформа йде з 23 по 25 рік, тому ми встигнемо, але це великі кошти, близько 185 мільйонів гривень виділяються Європейським банком розвитку на капітальний ремонт п'ятого пологового будинку.
Зрозуміло. Тобто пропоную внести до порядку денного пункт, я так розумію, по Левон Рубенович, скоректуйте буквально, зняття питання по приєднанню.
Так. А зняття того питання по приєднанню п'ятого пологового будинку до 10-ї.
Так, колеги, пропоную внести пункт зняття питання по приєднанню п'ятого пологового будинку до 10-ї міської лікарні Одеської міської ради. От.
Дякую.
Одноголосно. Ну і зараз проголосуємо за цей пункт, за зняття.
Зняття.
За зняття так само, да, за рішення так само от, голосуємо.
За рішення зняття. Так, дякую.
Одноголосно.
Дякую, шановні колеги.
Питання є ще якісь у нас на порядку денному? От, в розділі різному.
Дякую, шановні колеги, пан Андрій, пані Ірина, за таку оперативність. Поки у Департамент охорони здоров'я питань немає. Якщо є питання до Департаменту охорони здоров'я, задавайте, будемо раді.
Я думаю, що нам треба, так як нас дивляться люди, ми зачитаємо, чому ми зняли. Це відповідь від Міністерства охорони здоров'я України, де пишеться, що Міністерство охорони здоров'я України розглянуло лист, де конкретно запитувало, не буде фінансових наслідків щодо проведення реорганізації шляхом приєднання двох лікарських одиниць, а саме 5-го пологового будинку та 10-ї лікарні.
Так. Це письмо.
І міністерство пише: Міністерство охорони здоров'я України розглянуло ваш запит Щодо відтермінування приєднання КНП «Пологовий будинок номер 5 Одеської міської ради до КНП «Міська клінічна лікарня номер 10 Одеської міської ради» повідомляє, згідно з порядком функціонування госпітальних округів і госпітальних кластерів та встановлення їх меж, затвердженим постановою Кабміна 28.23 року номер 174, поетапні плани щодо створення, реорганізації чи перепрофілювання комунальних закладів охорони здоров'я є обов'язковим розділом плану розвитку госпітального округу. Так, зокрема, планом розвитку Одеського госпітального округу передбачається подальше приєднання КНП 5 до 10 відповідно до пункту 30 частини 1 26 статті Закону України про місцеве самоврядування, що такі рішення приймає саме територіальна громада, а саме місцеве самоврядування. І враховуючи наведені рішення про приєднання пологовий будинок до 10-ї лікарні може бути прийнято. Тобто вони не відповіли конкретно, що потрібно, але й надали відповідь, що потрібно. І враховуючи це, ми перестраховуємося, щоб не було фінансових наслідків, тому ми просимо і проголосували про те, щоб зняти рішення, яке приймали прошлою комісією, і виключити з проєктів рішень, які будуть розглядатися сесією міської ради.
Говорячи простими словами для глядачів, для тих, хто подивиться нашу комісію, ми це питання підіймемо після того, як вони вже отримують ці кошти і зроблять за ці кошти ремонт. Після цього ми приєднаємо цей пологовий будинок до 10-ї лікарні.
Так, пане Андрій.
Добре, колеги, дякую вам усім, дякую присутнім. Комісія з питань охорони здоров'я наголошую закритою. Дякуємо. А, постойте.